Сьогодні близько першої ночі було у нас три вибухи, три влучання безпілотними дронами типу «Шахед», конкретно по уламках «Герань-два» в житлові райони міста Суми. Одне влучання безпосередньо в двір, де ми зараз знаходимося, маса вибитих вікон, постраждалих автівок, побитих. Інше влучання було б практично в будинок, аби не врятувало дерево. Реально вибух стався на вулиці, і внаслідок цього відбулося загорання третього поверху балкону. Перекинулось трошки на четверте, але завдяки нашим рятувальникам пожежу е- успішно і швидко ліквідували. Навіть мешканці, що були в квартирі, не постраждали. На щастя, загиблих у нас немає, постраждалих четверо, всі, всім вчасно надана медична допомога, наразі госпіталізованих немає. Зранку розгорнуті штаби по ліквідації надзвичайної ситуації. З самої ночі працюють пункти незламності, де мешканці отримують все, що їм необхідно, тепло, їжу, інформаційну консультацію. Наразі поширюємо інформацію в наших Telegram-каналах, Facebook, соціальних мережах щодо швидкої, правильної, чіткої реєстрації в реєстрі пошкодженого майна для отримання допомоги. І паралельно організовуються роботи щодо ліквідації. В першу чергу це утеплення. Вже є у нас плівка, доставка О С Б панелей, вже є наші добровольці, добробати, є маса волонтерів, є підприємці, котрі готові допомогти. І ми впевнені щодо того, що до ночі ми все утеплення закриємо швидко. Потім буде інформація щодо відновлення скла. Перемовини з нашими виробниками вже тривають, щоб дешево і якісно ми змогли допомогти людям. Отже, ситуація не критична. Ворог, як ми бачимо, підступний вночі. Нагадую про неігнорування сигналів повітряної тривоги, а з цією ситуацією ми швидко впораємося.
Це три влучання саме було? Чи це з- збили шахеди і це типу?
Три влучання саме не в якісь конкретні об'єкти. Шахеди впали з вибухами, один центр двора, другий в дерево і третій там двір між лікарнями, там пострадала будівля котельні.